Кастинг на фільм «Ти космос» був довгий, тому що ми відразу розуміли, що це така моновистава, має бути головний герой, який тягне на собі весь фільм. Він майже завжди в кадрі один, окрім робота. І ми намагалися відразу зрозуміти, хто це буде, тому що це половина успіху фільму. І перші спроби були невдалі, але ми продовжували. У нас була неймовірна кастинг-менеджерка Алла Самойленко, яка працювала над багатьма фільмами. І в якийсь момент вона запросила Володимира Кравчука, який мій добрий знайомий, але я цього не знав, що він буде на кастингу. І коли я побачив його у ролі, у нас було три сцени, які випробувались, це було щось неймовірне. Це справді вперше ось в той період я зрозумів, що вау, ці слова написані не так погано, <laughs> як було раніше. Тобто їх можна скласти докупи, і виходить, виходить та емоція, яку я закладав.